Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Katy Blog. Сьогодні у нас покупки косметики, давно таких відео не було. Дуже велика коробка в мене цього разу, тут Sephora, також у мене є покупки з Notino і з бюджетних фізичних магазинів. Давайте починати. Ось так зараз виглядає Sephora всередині. У них такий цікавий наповнювач. Мені, як власниці магазину косметики, дуже цікаві всі такі деталі. Така в них, бачите, цікава штука, наче з двох шарів, і трошки зминається. Я думаю, що це не вручну зминається, а якимось пристроєм спеціальним. Ну, дуже цікаве упакування, мені подобається, що вони придумали. І ще ось такий пакетик всередині. Я замовляла подарункове упакування для того, щоб нам з вами було цікаво все це розкривати, для того, щоб це було естетично. Так, розкриваємо пакетик. Ух ти! І ось так у нас багато всього всередині. Перше, це те, що я собі замовила сама. Це ось такий флакончик, мабуть, третій чи четвертий, дуже багато в мене їх вже було. Флакончик сироватки від Dior. Ось так виглядає. Якщо пам'ятаєте, я її вже декілька разів купувала і користуюсь нею вже, мабуть, роки зо три, може зо два, не знаю, ну багато вже користуюсь нею. Вона мені дійсно подобається. Взимку я купувала біленький такий флакончик, а зараз зелений. У Sephora була ось така пропозиція, і я вирішила нею скористуватись. Це цілий мішечок різних мініатюрок на пробу. По-перше, це 5 мл крему Cicapair від Dr. Jart. Мініатюрка від Laneige, щось зволожуюче, якийсь зволожуючий гель з гіалуроновою кислотою. Також буде цікаво спробувати. Мініатюрка BB крему від Erborian. Слухайте, я хотіла купувати тональну основу, але я бачу, що в мене зараз скільки мініатюр, що я можу якийсь час ще почекати з цією покупкою, бо я ще не визначилась. Далі бренд, який для мене новий, але зараз його промоутять дуже багато сайтів. Це якийсь також гелевий очищувач від Bioma. Не знаю, чи правильно я читаю, скажіть, якщо ні. А далі з вітаміном С серум. Зараз не дуже вдалий час користуватись вітаміном С, бо вже активне сонечко, але будемо дивитись. Далі серум з ретинолом, також кислоти. А якийсь також новий для мене бренд Pai. І останній продукт це Drunk Elephant, і це у нас крем під очі чи що?
Ні, для обличчя. Зволожуючий крем для обличчя. І ще дещо можна було вибрати як подаруночок за покупку. Я взяла ось такий пробничок. Ще один пробничок. Тональна основа. І ще серум за покупку від Dior. Ішов ось такий малесенький каптюр. Є два продукти, котрі я зараз не хочу розпаковувати, бо не хочу з ними поки що мати <laughs> справи з кислотами, коли ось тільки-тільки сонечко виходить, і мені дуже хочеться гуляти на цьому сонечку, дуже не хочеться закривати свою шкіру, дуже не хочеться якихось SPF плотних. Може, з осені буду ними користуватись. Тут у нас вітамін С і ретинол. Далі, що стосується цієї сироватки від Dior, наскільки я розумію, це їх новинка. І дуже-дуже я хотіла спробувати цю серію. І ось у мене є така можливість. Сироватки Dior, якщо потрібно, я можу зняти окреме відео, бо я їх уже всі тестувала, всі пробувала, деякі вже там <laughs> роками, можна сказати, особливо оцю. І можу зняти про них окреме відео, розказати вам повністю, що варте свої гроші, що не варте, які є аналоги і так далі, і тому подібне. Що стосується цієї сироватки, дуже-дуже рада, що вона в мене є, я за нею просто неймовірно скучила. Далі Біома. Що це таке? Це якийсь у нас зволожуючий і сяючий клінзер. З зеленим чаєм, з церамідами. Прикольно. Будемо тестувати найближчим часом, можливо, навіть візьму його в свою дорожню косметичку. Далі BB-крем від Erborian. Подивимося на його колір. Ой, клас! Колір мені підходить. Тепер би ще результат на шкірі був класний. Не дивилась би це якимось пирогом. Трохи має якийсь такий старий запах. Прямо неприємний. Треба перевірити по бачкоду строк придатності, бо запах просто якийсь, можливо, не знаю. Ну, зараз уже наче немає, але коли розподіляла, прям різкий такий був запах. Далі, від Pai у нас тут масличко. Це дуже потрібно, бо я планую почати робити масаж обличчя. І від Laneige остання штучка. Від Laneige величенька така баночка. Що це у нас? Waterbank. Гіалуроновий зволожуючий гель. Спробуємо його тут.
Така прозора текстура. Прозора текстура з якимись часточками всередині, але вони тануть при нанесенні доволі швидко. Просто як водичка відчувається, зовсім не липкий. Аромат є такий легенький, трав'янистий, ну доволі приємний. Так, ну що ж, мені здається, доволі така прикольна косметичка в мене вийшла. Гарне замовлення, я дуже ним задоволена. Тепер трошки по бюджетним покупкам. Я двічі була в магазині ХБ для того, щоб придивитись собі якісь такі цікаві, чисто польські штучки. І дивіться, що я знайшла. Біленда. Якщо пам'ятаєте, я дуже любила їх сироватку з миндальною кислотою. Я користувалась нею, ну, мабуть, роки 3, і потім якось просто забула про цей бренд, про те, що він існує. Але зараз от вирішила спробувати їх. Ой, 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 ой! Гель для душу. Ой, він так приємно пахне, як йогурт. Просто як йогурт, дуже смачно. До речі, це все я вже показувала в своєму інстаграмі. Якщо ви не підписані на мій інстаграм, то я залишаю посилання під відео. Далі, я вже, як бачите, покористувалася декілька разів. Це сіль для ванни. Не скажу, що вона дає якийсь ефект, що вона дає якийсь запах, вона навіть не підфарбовує воду, але, ну, не знаю, я сподіваюся, це дає якусь користь для мого тіла. І взагалі мені, як дівчинці, хочеться щось такого прикольного, якихось процедур для себе. Hand Scrub. Якщо пам'ятаєте, на самому початку ведення свого каналу я використовувала такий 7 в одному чи 8 в одному від Eveline Scrub, і після нього я більш не могла нічого такого цікавого знайти. Тут я знайшла ось такий випадково просто скрабик від HB, тобто це бренд, власний бренд чи домашній бренд цього магазину. Типу нашої Єви щось, але більш цікаві магазини, більше різновидів косметики бюджетної. Якщо цікаво, також я зніму обзор на цей магазин, поки я ще знаходжуся в Польщі. Ну, доволі класно скрабує, до речі. Доволі класно. Мені подобається. Так, зараз тепер треба піти помити руки. Наступний продукт – маска для рук від Neutrogena. Також вже 100 років не бачила цього бренду. Колись давно я його замовляла з iHerb, але вже, мабуть, рік я з iHerb нічого не замовляю. Треба повернутися до цього сайту, бо в мене вже і вітаміни закінчуються. Далі, пензлики для обличчя. Саме через пензлики я пішла у другий магазин. В першому магазині мені сподобався пензлик номер 5, вони всі продаються окремо, але п'ятого пензлика не було в жодному із цих магазинів, в котрих я була. Були всі, крім нього, і я вирішила, раз він такий популярний і він мені так сподобався, то, напевне, він коштує своїх грошей, напевно, Його треба взяти. До речі, ціна на ці пензлики не дуже бюджетна, вони приблизно як Real Techniques по ціні. Давайте їх дістанемо. Набором купувати не завжди вигідно, бо ну, тут 5 пензликів, але мені потрібен один. Ну, і я от бачу, що ще два, можливо, мені сподобаються, може і ні. Ось цей пензлик такий специфічний для брів, ну, я не знаю, для корекції, для чого він мені може знадобитися. В мене є ось ця щіточка майже на всіх моїх олівцях для брів, тобто, ну, це такий найнепотрібніший пензлик. Цей, до речі, дивіться, класно обрізаний, дуже рівненький, він може навіть краще, ніж Зоєва, хоча ні. Ну, подивимося, як він ще буде працювати. Трошки він все-таки нерівний. Бачите, от він, кінчик у нього трошки нерівний. Так, давайте до п'ятої. Є 0,5. Та, яка мене цікавила найбільше. Вона дуже м'якенька, у них були всі ці щіточки на стенді, і я мала змогу її торкнутися, зрозуміти, яка вона. Я не знаю, як вона буде набирати, як вона буде віддавати, але по перших таких враженнях вона мені дуже подобається. Прикольно. Ця щіточка класна для того, щоб пропрацювати внутрішній куточок ока. Це у нас Е04. Також для нижнього віка. І ця для того, щоб нанести якісь шимери. Я думаю, що вона повинна подружитись з палеткою від Наташа Денона, бо вона така прикольна сама по собі. Помию їх, протестую і розкажу вам більш детально. І з Сильна Б'юті я замовила собі кремчик під очі, вже його протестувала. Дуже такий, знаєте, приємний за текстурою, він наче плотний, але коли ви його наносите, він працює як гель, тобто він дуже швидко наноситься, дуже швидко впитується. І, звичайно, мій улюблений тонік для обличчя, Clinique номер 2. Він трошки такий спіртовий, але він класно на мені працює, він класно працює з моєю шкірою, він її не пересушує. Я сподіваюся, що він не викликає ніяких зморшок у мене. Це один із моїх найулюбленіших таких middle market сегменту. Дівчата, зараз пропоную вам швиденько розпакувати посилочку з Notino, бо тут багато чого цікавого і потрібного для мене просто зараз. Як завжди, круто упаковано і просто повна, повна посилка усього різного корисного. По-перше, тут подаруночки від Kerastase, масочка, від Lancome новий тональний крем, наскільки я розумію. І ще навіть мініатюрочка парфумів.
Ще тут є маски. Я замовила собі 5 масок. Вони всі однакові, ось так виглядають. Тут є косметичка в подарунок, також доволі приємна, між іншим. Тут є ще така косметичка від Notino голубого кольору, гарна. Кондиціонер для волосся від Kerastase. Маска для волосся від Kerastase. Якийсь наборчик догляду від Lancome. І ще невеличкий шампунь. Тепер давайте детальніше про кожен із продуктів. По-перше, це масочка для волосся, ось така Resistance серії. В мене вже така була, я вже купувала в цьому році, до речі, вже одну закінчила, тобто вистачило мені її десь на 2, може 2,5 місяці. Вона дуже класна, це, мабуть, найкраща маска із всіх, що я коли-небудь тестувала. Ось так вона виглядає. Усього тут 200 мл. Вона швидко використовується, тобто в неї доволі велике витрачання, розхід, як правильно, розхід, мабуть. О Боже, це неймовірний аромат. Дуже мені подобається ця маска для волосся, вона дійсно його відновлює, дійсно відновлює. І я хочу сказати, що моє волосся, ну це, звичайно, не як салонна процедура, це звичайна масочка для волосся, це не кератин, це не якийсь там ботокс для волосся, але волосся в 2 рази краще. Я дуже боюсь кератину, бо саме після кератину в мене почалися проблеми з випадінням. Я, мабуть, роки 3-4, може навіть 5 робила кератин постійно. І тоді в мене почалось таке випадіння, що просто жах. Але волосся після кератину було класним. Я ось зараз покажу вам в інстаграмі, я записувала свій результат після кератину. Зараз волосся не має такого класного вигляду, також вам зараз засніму, додам, як виглядає волосся зараз, але з масочкою воно стало краще. Тобто до масочки воно було ще гірше, воно було просто таке висохше якесь, і я навіть подумувала, щоб його обрізати, але маска мені його відновила. Що стосується кондиціонеру, не користувалася ще цим кондиціонером саме від Resistance серії, а шампунем користувалася. Шампунь мені також подобається. Кондиціонер протестую, розкажу вам вже за тиждень, за два. І що стосується міні, наскільки я зрозуміла, це серія проти лупи, але саме для жирного волосся, так? Прочитаю ще про них детальніше і розкажу окремо в відео про Kerastase. Я пам'ятаю, що я його обіцяла, я питала вас, чи будете ви його дивитись, і дуже багато відгуків було, що дійсно таке відео потрібне, тому я про Kerastase зніму окреме відео. Що стосується масочок від Lancome, я взяла 5 штук, уже одну протестувала.
І хочу сказати, що у мене були якісь хибні згадки про цю маску. Мені здавалося, що вона голубенького кольору і що вона така доволі товстенька сама по собі, і що вона із двох часточок складається, але вона цільна, вона не дуже зручна, ну, тобто вона кругла, вона зовсім не витягнута, і тому вона не дуже зручна в носці, тобто якщо ви її нанесли, то вже побалакати там чи щось <laughs> поїсти не вийде. Треба нанести цю масочку і 20 хвилин почекати, краще навіть полежати з цією масочкою. Але вона дійсно працююча, вона дійсно дуже класно зволожує, дійсно така, наче наповнююча шкіру маска. Дійсно можу рекомендувати. Взяла із мініатюр по Lancome. У нас тут є La Vie Belle, я навіть розкривати не буду, бо я не хочу зараз накопичувати парфуми. Навпаки, я хочу зменшити свою парфумерну колекцію, а цей парфумчик дуже полюбляє моя тітка, тому він поїде до неї. Далі кремчик під очі від Lancome. Креми під очі від Lancome я люблю, а ось креми для обличчя чомусь мені не підходять. Я знаю, що є ті дівчата, котрі дуже люблять Lancome, а я відношусь до тих, котрі дуже люблять Estee Lauder, тому навіть також для обличчя пробувати не буду. Під очі залишу. І, звичайно, протестую новеньку тональну основу в відтінку 245. Можливо, буде трошки зажовта, судячи з упаковочки, але треба протестувати для того, щоб визначитись. Ну що ж, на цьому все. Я просто неймовірно щаслива знову знімати відео, неймовірно щаслива знову мати можливість тестувати різні мініатюрки, різні пробнички, розказувати вам про якісь працюючі і не працюючі продукти. Знову рада бути в нашому з вами ком'юніті, в нашій з вами такій б'юті-сім'ї невеличкій. І побачимося з вами дуже-дуже скоро у наступних відео. Бувайте!